Вправа 831. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а плюс 1 у кубі плюс а у кубі. Ну що ж, за формулою суми кубів двох виразів записуємо, що це дорівнює добутку суми цих виразів. Тобто ми пишемо як а плюс 1 додати а на неповний квадрат їхньої різниці, то це буде а плюс 1 у квадраті мінус їхній добуток, це буде а плюс 1, що множиться на а. Так? Ну і додати квадрат другого виразу, це буде а у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в перших дужках. Тобто у нас перед дужками немає знаку, це знак плюс, то записуємо без змін а плюс 1. Потім додати а, що множиться. А в других дужках у нас а плюс 1 спочатку до квадрату. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Це буде а в квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться на а і множиться на 1. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. Далі відняти а плюс 1, що множиться на а. Це додати мінус а, що множиться. То ми пишемо додати мінус а, що множиться. Спочатку множимо на а, а потім множимо на наступний доданок, пишемо додати мінус а, що множиться на 1. Ну і залишається додати ще а у квадраті. І це дорівнює. В перших дужках бачимо подібні доданки, є а і є а, разом буде 2а. Додати 1, що множиться. Так, у других дужках виконуємо множення, то вийде а в квадраті. Додати 2 помножити на а помножити на 1, це буде 2а. Далі 1 у квадраті, це буде 1. Мінус а помножити на а, це буде мінус а в квадраті. Ну і мінус а помножити на 1, це буде мінус а. Ну і додати ще а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, перший множник записуємо без змін. 2а плюс 1, що множиться. У других дужках дивимося подібні доданки, є а в квадраті, мінус а в квадраті і плюс а в квадраті. Ну що ж, а в квадраті відняти а в квадраті, це дорівнює 0, то у нас залишиться тільки а в квадраті. Далі є у нас 2а і мінус а. Це буде 2а мінус а, це буде 1а або плюс а. Ну і ще залишається число плюс 1.
Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. B мінус 2 в кубі мінус 8. Ну що ж, запишемо цей вираз у вигляді різниці кубів. Тобто це буде b мінус 2 у кубі відняти 8 це 2 у кубі. І це дорівнює. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто це буде b відняти 2 відняти 2. На неповний квадрат їхньої суми, то це буде b відняти 2 у кубі. Додати їхній добуток, це буде b відняти 2, що множиться на 2. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде 2 у квадраті. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в перших дужках, перед дужками знак плюс, його просто не пишуть, то так і залишається тоді b мінус 2, залишиться відняти 2, що множиться. Так, у других дужках бачимо b мінус 2 в квадраті. Ну що ж, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде b в квадраті, відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде 2, що множиться на b, що множиться на 2, додати. Квадрат другого виразу, це буде 2 у квадраті. Далі додати b мінус 2 множимо на 2. Ну що ж, це означає, що ми b помножимо на 2, додати b помножити на 2. Ну і відняти 2, додати мінус 2, то ми пишемо додати і мінус 2, ми множимо на 2. Так, додати. Ну і ще в нас є 2 в квадраті, це 4. І це дорівнює. В перших дужках, дивимося, у нас є подібні доданки. Мінус 2 і мінус 2, разом буде мінус 4. То ми пишемо b відняти 4, що множиться. У других дужках виконуємо множення, вийде b у квадраті. Далі відняти 2 помножити на b і помножити на 2, це буде 4b. Додати 2 в квадраті це 4. B помножити на 2 це буде додати 2b. Далі мінус 2 помножити на 2 це буде мінус 4. Ну і ще плюс 4. Плюс 4. Є. Закриваємо дужки і це дорівнює. Ну що ж, перший множник записуємо без змін. B відняти 4, що множиться. У других дужках b у квадраті немає подібного доданку, так і записуємо просто b у квадраті. Далі дивимося, у нас є мінус 4b і плюс 2b. Мінус 4b плюс 2b це буде мінус 2b.
Далі є у нас мінус 4, є плюс 4 і є плюс 4. 4 відняти 4 це дорівнює 0, то у нас залишиться тільки плюс 4. Є. Переходимо до третього завдання. 125b в кубі мінус b мінус 1 у кубі. 125b в кубі це 5b до кубу, бо 5 у кубі це 125. То записуємо як 5b у кубі відняти. Наступне це b мінус 1 у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. То ми записуємо як 5b мінус b відняти 1 на неповний квадрат їхньої суми. Тобто квадрат першого виразу це буде 5b у квадраті. Додати подвоє, так, добуток їхній це буде 5b, що множиться на b мінус 1. Ну і додати квадрат другого виразу це буде b мінус 1 до квадрату. І це дорівнює. Так. Ну, гаразд. Розкриваємо дужки в перших дужках. Отже, вийде 5b. Потім йде знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Було b стане мінус b. Було мінус 1 стане плюс 1. Що множиться. У других дужках 5b піднести до квадрату, 5 на 5 – 25. Ну і ще залишиться b в квадраті. Далі 5b тоді множимо на b. Розкриваємо дужки, 5b множимо на b. І додати 5b ми множимо на мінус 1. Додати b мінус 1 підносимо до квадрату. То квадрат першого виразу, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде b у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на b і помножити на 1. І додати квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках дивимося, у нас є подібні доданки 5b і мінус b. 5b відняти b, це буде 4b. Далі залишиться додати 1, що множиться. Так, переносимо.
У других дужках виконуємо множення 25b в квадраті. Далі плюс 5b помножити на b, це буде плюс 5b в квадраті. Далі 5b помножити на мінус 1, це буде мінус 5b. Далі додати b в квадраті. Ну і відняти 2 помножити на b і помножити на 1, це буде 2b. І додати 1 у квадраті, це буде 1. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. 25b в квадраті і 5b в квадраті і b в квадраті. 25. Тоді записуємо як 4b плюс 1, що множиться. Далі 25b в квадраті плюс 5b в квадраті, це буде 30b в квадраті. І плюс b в квадраті, це буде 31b у квадраті. Далі мінус 5b мінус 7b, це буде мінус 7b. І залишається ще плюс 1. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. 64а в кубі плюс а плюс 2 в кубі. 64 це 4 в кубі, то 64а в кубі ми запишемо як 4а до кубу. Так, додати залишається а плюс 2 у кубі. І це дорівнює. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів. Тобто це буде 4а додати а плюс 2 на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде 4а у квадраті. Далі відняти їхній добуток, це буде 4а, що множиться на а плюс 2. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде а плюс 2 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки у перших дужках, то вийде 4а. Перед дужками знак плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком. Плюс а і плюс 2, що множиться. 4а до квадрату 4 на 4 це 16, що залишиться а у квадраті. Далі мінус 4а, що множиться, множимо на мінус 4а спочатку на а, а потім на 2, то ми пишемо додати мінус 4а множимо на а і додати мінус 4а ми множимо на 2. Додати а плюс 2 підносимо до квадрату. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде а в квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на а і помножити на 2, і плюс квадрат другого виразу, це буде 2 в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках дивимося, у нас є 4а і плюс а, разом буде 5а.
Залишиться плюс 2, що множиться. У других дужках виконуємо множення. Вийде 16а в квадраті. Далі мінус 4а помножити на а, це буде мінус 4а в квадраті. Далі мінус 4а помножити на 2, це буде мінус 8а. Далі залишиться плюс а в квадраті. 2 помножити на а і помножити на 2, це буде плюс 4а. І 2 в квадраті це 4. І це дорівнює. Ну що ж, перший множник записуємо без змін. 5а плюс 2, що множиться. Шукаємо далі подібні доданки. Є 16а в квадраті, мінус 4а в квадраті і плюс а в квадраті. 16а в квадраті мінус 4а в квадраті це буде 12а в квадраті, а плюс а в квадраті це буде 13а в квадраті. Далі з а множники записуємо, є мінус 8а і плюс 4а. Це буде мінус 8а додати 4а, це буде мінус 4а. Ну і ще залишиться плюс 4. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть на множники, ми розклали. В першому завданні записуємо 2а плюс 1, що множиться на а в квадраті плюс а плюс 1. В другому завданні записуємо b мінус 4, що множиться на b в квадраті мінус 2b плюс 4. В третьому завданні записуємо 4b плюс 1, що множиться на 31 b в квадраті мінус 7b плюс 1. І в четвертому завданні записуємо 5а плюс 2, що множиться на 13 а в квадраті мінус 4а плюс 4. Є.